Вітаю гостей та підписників каналу. З вами Taro Imperatrici. Подивимось прогноз на березень місяць для близнюків. Візьмемо зараз класичну колоду. Влаштовуйтесь зручніше. Не думайте про якісь проблеми, думайте просто про себе. Карта Верховний Жрець. В залежності від того, як ви себе почуваєте, це може бути ви або інша людина. Можливо, вам доведеться бути радником чи звертатися за допомогою до когось. Якщо до вас будуть приходити з певними питаннями, то ви маєте допомогти. Це також карта може свідчити справи, які пов'язані з церквою, або це обряд вінчання, або хрестини. Чи вас запросять бути хрещеною мамою, чи хрещеним батьком, а можливо, це ви запросите. Ну, чи просто будете відвідувати святі місця і будете мати змогу поспілкуватися з святим Отцем і задати йому якісь певні питання, він буде вам давати відповіді. У всякому випадку будуть розмови з авторитетними людьми. Ви поринете з головою в побудову кращого. Це буде стосуватися і будинку, і відносин в родині, все на благо. Можливо, почнете робити ремонт, чи придбаєте нове житло, чи це буде одруження і ви переїдете на нову квартиру, чи купите власну квартиру, будете займатися там ремонтом, чи просто будете щось оновлювати в будинку. У всякому випадку теплі, приємні відносини, або чекаєте поповнення в родині і будете закуповувати необхідні речі для покращення життя свого та своєї малечі. Або ви взагалі переїдете в іншу країну, в новий для себе світ, і якась людина вас там уже чекає. Так, буде потік нових ідей, нових зрушень. Ви вже готові до втілення, реалізації запланованого. Дивіться, це взагалі може бути, ви запросите священника освятити свій будинок новий. Це може така от бути ідея. Там от карта Верховний Жрець, от може так і виступати цим. І так захистити свій будинок. Або в прямому сенсі ви будете захищати своє майно, вам доведеться це робити, бо ви в нього вклали всю душу і серце, і будете на стражі свого затишку, своєї безпеки.
А сил і наснаги вам на все це вистачить. Ви спроможні захистити себе та своє надбання. Наступна колода Таро 78 дверей. Подивимось поради від цієї колоди. Колода з гарними зображеннями. Ой, вас чекають подарунки. Або це ви плануєте комусь щось дарувати. Так, карта ідей, звершення. Гості на порозі біля дверей. Угу. Насичений місяць зустрічами, які можуть свідчити про те, що ваші плани реалізуються. Сама доля може принести вам подарунки. Тобто, коли сходяться зірки, ви опиняєтесь в потрібному місці в потрібний час. І щось буде допомагати вам в реалізації свого задуманого. А можливо, це буде якась і несподіванка, але ви будете задоволені і щасливі. Те, що ви очікували, давно воно реалізується. Побільше спілкуйтеся з людьми, заводьте нових друзів. У всякому випадку це принесе лише користь для вас. Комунікуйте, слухайте і приймайте правильне рішення. А ми переходимо до наступної колоди. Таро дикого лісу. Будемо прислухатися до порад наших пращурів, що вони близнюкам радять робити в березні місяці. Лебідь або королева стріл. Ви можете опинитися в повній ізоляції. Будете намагатися змінити умови вашого звичного місця проживання. Доведеться шукати нове прийнятне для вас місце. Відходити з пітьми і місця втрат. Карта радості. Знайдете більше, ніж очікували. Позбудетесь всього зайвого, що вам заважало. Вас чекає процес переродження. Замислитесь над тим, що ви можете залишити для наступного покоління після себе, і як важливо берегти природу і примножити її багатства. Оскільки ця тема вам болить, ви будете рухатися своїми думками і діями в цьому напрямку. Також ви можете займатися певним оздобленням. Це може бути ділянка при будинку, сортування сміття і все, що може торкатися захисту природи. У вас стане більше думок про стихійні лиха, які відбуваються, про катаклізми. У вас буде переосмислення сенсу життя. Чим саме ви зможете покращити цей світ і що залишите після себе? Завдяки небайдужим людям, таким як ви, і змінюється на краще цей світ. Переходимо до порад янголів кохання.
Така гарна колода. Що ж нам радять янголи кохання? Думайте про свою кохану людину. Якщо такої не маєте, немає пари, думайте про себе. Карти радять позбутися упередження. Тобто не засуджуйте суворо людину, яку мало знаєте. Краще пізнайте, а потім уже складайте повний образ про людину. Можливо, якось контролювати процес, який вам не подобається в людині. Але, звісна річ, пам'ятайте, що людина змінюється тільки тоді, коли сама цього хоче. І ви не повинні просто в ті стосунки вступати, якщо вони вас не влаштовують. Але якщо ви будете шукати собі партнера за певним знаком зодіаку, певного року, певного віку, кольору волосся, кольору очей, то можете й не дочекатися. Якщо ви у пошуку, то просто спілкуйтеся з якомога більшою кількістю людей, і тоді ви побачите, що людина, яка з карими очима, може бути нічим не гірша за блакитнооку. Не бійтеся закохатися. Так, це дійсно чудове відчуття, але може часто супроводжуватися і болем. Але варто позбутися минулих, можливо, не дуже приємних стосунків чи спогадів і почати жити новим життям. І тоді обов'язково кохання прийде. Фінанси і кар'єра. Можливо, ви знайдете своє кохання на новій роботі. Можливо, це буде якась ділова зустріч, чи ви поїдете кудись у відрядження і там же знайдете своє кохання. Або ж просто вам доведеться почекати певний час на зустріч зі своєю людиною і зайнятися зараз собою і своїм матеріальним становищем. А вже потім, пізніше, коли ви налагодите свою сферу в цьому плані, в фінансовій сфері, то тоді кохання і прийде. Можливо, ви зможете заробити гроші і кудись поїхати у відпустку, і там вже знайти собі своє кохання. А можливо, ваш партнер майбутній буде добре заробляти, і в нього буде гарна кар'єра. Наступна наша колода з підказками на березень – це магічне послання від долі. Що ж чекає? Давайте дивитися на близнюків, березень місяць.
Світло та кохання. Звільніть себе від поганих думок, будьте більш привітними, спілкуйтеся з людьми, допомагайте, ваша посмішка буде зачаровувати. Не забувайте, що людина, яка має добре серце і любов всередині себе, вона як магніт притягує до себе людей. І не тільки охорона природи. Можете зайнятися волонтерством, можете побільше часу проводити з тваринками, можете піти кудись в зоопарк або відвідати притулки для тварин. Ви подивіться тільки, яка карта випала. Тварини. Так, це дійсно так. Доведеться поділитися своєю любов'ю, своїм світлом в серці із тваринками. Ви можете собі придбати такого вірного друга, або кошенятко, або собачку, чи кого ви там полюбляєте. І це буде ваш маленький друг, з яким ваше серденько буде розцвітати. Можливо, ви колись хотіли присвятити своє життя ветеринарній практиці, то саме час збирати документи і спокійно вступати. Дякую, що були зі мною і додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь. До нових зустрічей!